Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні робимо розклад на тему, як побороти свої страхи або як їх використовувати. Розклад за вашими запитами. Налаштовуйтеся, будь ласка, на розклад. Яка в тебе ситуація зараз зі страхами? Хтось просто знає, що ці страхи є, може про них поговорити з людьми зі свого близького оточення, да, або з тими людьми, які можуть розділити разом з тобою ці страхи. Тим не менше, поки що ти спостерігаєш, окей, в мене цей страх є, і мені потрібно щось робити, да, мені потрібно справитися з цим страхом. Причому хтось з вас може розуміти, як з цим страхом справлятися, хтось може не розуміти, тим не менше, сказати, що він тебе ступорить, то ні, він може на якийсь час поставити тебе на паузу, причому ти починаєш аналізувати, думати, як краще поступити, як мені діяти, хто може мені в цьому плані допомогти. І після того, коли ти проаналізуєш, подумаєш про той страх, про те, чого ти боїшся, ти реально починаєш щось робити. Причому неважливо, справишся, не справишся, ти все одно починаєш це щось робити. Якщо ж ти не можеш самостійно справитись, ти залучаєш до цього людей або якусь людину, яка може тобі в цьому допомогти. Тому сказати, що тебе твої страхи тормозять, ні, вони тільки можуть відтягувати якісь певні твої дії, да, якусь твою рішучість. Що робити зі своїми страхами, які є на даний момент? Для більшості з вас краще всього цими страхами поділитися з людиною, зі спеціалістом, який може дійсно допомогти тобі їх пропрацювати. Особливо це, якщо якісь страхи з дитинства і вони тебе лякають, вони тебе демотивують. Тут краще всього обговорити це з людиною, яка може допомогти тобі вийти з стану тоски, печалі і розчарування. Це перший момент. Для декого моменти, чого ти боїшся, да, моменти, де ти, можливо, не наважуєшся щось зробити або почати якимось чином це все змінювати, ви можете залучати або шукати собі покровителя, людину, яка може за тебе зробити певний об'єм робіт, да, певний обсяг робіт. Для когось страхи можуть бути пов'язані з особистими стосунками або з стосунками з чоловіками. То з одного боку ви можете просто переживати, що в новому союзі може бути так, як було колись. От якщо це цей страх, то там простіше всього роздивитися якісь моменти, які тебе вкрай не влаштовували, І, проаналізувавши їх, подивитися, а як би ти поступала зараз в цих ситуаціях. Тому що, власне, на той момент ти могла поступити тільки так. Да? Зараз ти вже інша. Зараз вже і життя змінилось, можливо, навіть партнер змінився. Ви вже можете продумати або продивитися, що, в принципі, є інші схеми, що деякі питання можна вирішувати іншим шляхом, яким ти раніше не знала. Да? Ти можеш подивитися на досвіді інших людей, як вони вирішували ці питання. Тому що цей страх це більше переконання, можливо, тебе в минулому. На даний момент вже дуже багато чого змінилося. І ти сама розумієш, що, наприклад, зараз би ти думала б, робила б щось, змінювала б щось по-іншому. Для когось взагалі ці страхи, власне, спеціально, ніби ти їх тримаєш при собі, аби біля тебе був чоловік, який може допомогти тобі вирішити ці питання. І ти можеш поспостерігати за собою. Хтось може триматися за свого чоловіка, який допомагає тобі розрулити якісь питання. Хтось, можливо, спеціально знайомиться з чоловіками або несвідомо, да, не усвідомлює, що в деяких моментах для вирішення своїх питань ти знайомишся з чоловіками, яким довіряєш розрулити ці твої питання. Хтось, навпаки, тримає при собі ці страхи, аби не пускати чоловіка у своє життя. От проаналізуй, де з цих питань це твоє. Тим не менше, з твоєї точки зору, чоловік може допомогти тобі вирулити, розрулити багато твоїх питань. Окей, що тобі ще робити зі своїми страхами? Постарайся не відноситися до них так серйозно, як це було раніше. Да? Багато з вас хтось може боятися того, що можуть бути якісь стосунки, які для тебе можуть бути серйозними, для когось не дуже серйозними, але є страх того, що чоловік може піти в будь-який момент. Отут би я просто, якщо є оцей страх втрати чоловіка, по різним причинам, да, пішов з життя, пішов від тебе, пішов на роботу, ти сама залишилась, не знаю, що робити. Да? Візьми листочок, поділи на 4 частини і тут розпиши, що поганого може статися, якщо він піде, що хорошого може статися, якщо він піде, що поганого може не статися, якщо він піде, і що поганого може не статися, якщо він не піде. Якщо ти для себе Розпишеш ці всі моменти, то ти побачиш, що в принципі не так вже й страшно, да? Тому що є різні варіанти, які можуть компенсувати якимось чином оцей от уход. І ти принаймні будеш знати, чим займатися, якщо він піде. Того, що, ну, от страх цього є. Плюс для когось це може бути не тільки страх втратити чоловіка, а це може бути страх втратити якихось близьких рідних людей, да, що вони можуть або піти, або бути просто дуже далеко від тебе, і у вас не може не бути фізичного спілкування. Так само розписуємо це все діло, да, і дивимося, в принципі, там десь є твоя суперсила, ти можеш просто для себе зрозуміти, по-перше, чим ти не займаєшся, а хотіла б і могла, да? І, по-друге, чим ти можеш займатися в момент тоді, коли людина піде. І це не обов'язково про якесь там назавжди. Просто дозволити, це допоможе тобі зменшити значимість людини або значимість людей у твоєму житті. Так, давайте ще подивимося страх змін, яким чином впливає на тебе і що з цим робити. Угу. Страх змін, отут от момент того, що це, в принципі, довго стоїш, думаєш. Міняти, не міняти, думати, не думати, приїжджати, не приїжджати, взагалі що завгодно. Це той випадок, коли ти можеш... Для тебе це ніби як все, да? Це вже на все життя або назавжди. Да, це на все життя і це назавжди. Але підійди з другої точки зору. Наприклад, а що, якщо ця зміна не станеться, і ти будеш продовжувати жити так само, як ти жила до цього? Тебе влаштовує оце так само, як до цього? Якщо ок, тоді просто відкидай ці сумніви, я хочу залишити все так, як є. Якщо тебе не влаштовує, то окей, іди тоді другим шляхом, так буде простіше. Швидше приймай рішення, швидше відсікай моменти, які можуть тебе якимось чином стопорити або затягувати в таку затяжну паузу. Причому присутня невпевненість в собі, справлюсь я чи не справлюсь. Якщо ти будеш вкладатися в ці зміни, якщо ти будеш дійсно щось робити, то ти по-любому справишся, тому що в тебе вже вибору не буде. При цьому ти можеш боятися вчитись чомусь новому, да? Ти можеш боятися пізнавати щось нове. Але через пізнання чогось нового ти реально змінюєш свою реальність, ти реально змінюєш своє життя. І ти в будь-якому випадку будеш старатися змінити його для себе на краще, а не залишатися в тій позиції, яка тебе там може якимось чином не влаштовувати. Да, щось нове вчити прийдеться по-любому, хочеш не хочеш. Якщо ти будеш стояти на місці і нічого вчити теж не будеш, да, то це теж так собі варіант, тому що це більше йде тебе до тоски розчарування.
Більше того, незроблений вибір, потім вже аналізуєш, а що було б, якби я все ж таки зробила той вибір і змінила своє життя в якийсь момент. Тому, якщо ти боїшся якихось різких змін або швидко щось міняти, знай, що як тільки ти позбавишся від цього свого страху, ти починаєш вкладатися і в тебе починають збільшуватися прибутки, в тебе покращується матеріальне благополуччя. Да? Для тебе це можуть бути нові пропозиції класної роботи, класної праці. Тому боятись нічого. Як використати страхи на свою користь? По-перше, для того, щоб використовувати страхи на свою користь, ти маєш бути чесною з собою, чого ти насправді боїшся. Наприклад, якщо ти боїшся темряви, то по факту ти боїшся не темряви, а ти боїшся чого? Наприклад, що ти можеш просто не побачити якусь там посторонню особу, да, в темному приміщенні. Що ти можеш не побачити, що лежить на підлозі, ти просто на нього випадково наступила. Можливо, ти боїшся якихось комах, яких ти в темноті просто не роздивишся. Сам факт, поясни собі, що конкретно ти боїшся у цьому своєму страху, тому що страх може здаватися великим і глобальним, а по факту там є якась дрібниця, якої ти боїшся, тоді буде простіше, да, роздивитися, що саме ти боїшся. Другий момент, поясни собі, чому саме ти цього боїшся. Тому що коли зрозумієш, власне, оце от чому, це чому може бути тою рушійною силою, яка тебе штовхає. Да? А по факту на даний момент вона тебе тормозить, вона заважає твоєму розвитку, да, твоїм якимось навичкам, твоїй якійсь майстерності. Плюс ще карти рекомендують подивися, яким чином інші люди справляються з таким твоїм страхом. Або ж, наприклад, боїшся водити машину. Да? Ти можеш продивитися відео, як інші люди водять авто. Ти можеш сісти в авто з кимось і просто спостерігай, як людина це робить. Спостереження за іншими, за тим, ну для когось це взагалі не страх, да? Твій страх для когось взагалі не страх. Використовуючи їх досвід, починай просто потихеньку повторювати за ними. І ти з часом покращиш в цьому плані свою майстерність. Знай, от в цьому випадку, от як використати, да, ці страхи для себе, для своєї користі, ти можеш їх використовувати для підвищення своєї майстерності, для підвищення своєї кваліфікації. І це не обов'язково про роботу. Да? Це можуть бути якісь інші твої навички, наприклад, це може бути і про красу, і про самовдосконалення, і про саморозвиток, і про самопізнання. Коли ти розбереш свій страх, розіб'єш на певні складові, Ти зрозумієш, над чим тобі ще потрібно працювати. Тому страх – це, власне, той момент, який підсвічує тобі, що тобі ще потрібно робити з собою. Розбивай свої страхи на пункт плану, да, і починай їх потихеньку перетворювати на свій план подальших дій. І це тобі дуже сильно допоможе. Я щиро вам вдячна за те, що ви прийшли до мене на розклад. Буду вдячна вам за ваші лайки і коментарі, які страхи у вас є і яким чином ви стараєтесь з ними справлятися або використовувати їх для себе. До нових зустрічей. Пока-пока.